Зробила я віночок із квітів та стрічок. Піду в них танцювати веселий гупачок. Віночок український у радужній красі. У нього у садочку закохані усі. Я лагідно торкаю свою ніжність і красу, свою веселу вдачу до кожного несу.
Ей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Виступали стрільці січові у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ми, України, славні діти, будемо свій край любити. Україна, рідна наша мати, будемо тебе прославляти. Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, дуже тебе любимо, славна батьківщина. Ой, ти ненька Україна, я тебе кохаю, в світі гарної країни я не знаю.
Чорне море, степ широкий, зелені Карпати, і під небом синьоокі стежечка до хати. Як ти любиш Україну, мій маленький друже. Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся. Щоб була щаслива, друга, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата. За те, що вона як мама, працьовита, гарна, вона дбає про мене. Всі дорослі та малі повинні дбати про неї. Щоб Україна не мала гора, щоб ніколи не плакала, її ніхто не ображав. Мир і посміхалися дітки. І по землі люди нам завидували і казали, яка це Україна класна. Мій папа захищає Україну. Він на Донбасі служить ради нас. До папи у молитві я полину, малюю за мир і папу увесь час. Мій папа зараз на війні, він там стріляє і скучає за нами. Бо ми його любимо. Хай би всі папи були вдома. Слава Україні!